Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео розпочинається з того, що я приготую тісто. Поки воно тут буде підходити, я піду на вулицю займатися своїми справами, так як давно вже не було кухні, ну як давно. Поки було на вулиці тепленько, то ми ж там працювали. А сьогодні трохи прохолодно, тож на вулицю підемо трошки пізніше. Буду сьогодні готувати тісто, хочу смажені пиріжки з капустою. Ось у мене капусточка консервована в банці, вона підходить для вареників, пиріжків, і в борщ я її додаю. А тісто буде, так як знаєте, ото називається тісто водолаза. У мене буде холодне тісто або тісто в холодильник, для холодильника. Підходить воно повинно в холодному місці. Але я вам скажу, що в мене воно і в холодильнику підходить, і тут підходить при кімнатній температурі одинаково. Тож для тіста нам знадобиться пів літри тепленької водички. Тут в мене вже дріжджі, живі, пресовані, хто як називає. За рецептом іде п'ятдесят грам. Але я вже скільки раз робила, то беру менше, так як ну, це не здоба. Не треба дуже багато дріжджів, бо тоді ну, мені не подобається, сильно віддає ними. Так, виливаю всю водичку. Змішала я дріжджі з водою і треба додати дві столові ложки олії. Так, один, два, все. Потім сіль, трошечки. Сіль сюди є. Цукор. Цукор треба дві столові ложки. Один, два. І все. Розмішуємо і далі буде йти борошно. Але це тісто таке, воно не забите. Тісто я вимісила, не дуже так прям сильно. Зараз отаку ліпкою, плівкою і в холодильник. Сильно я не зупиняюся на рецепті тіста, бо воно вже є на каналі. Але ж у відео показую, що я кожен день поробляю, тож показую. Ну і, можливо, хтось новенький зайде, то в коментарях завжди питаю, чому ви не сказали, що ви туди додаєте. Так що ось таке тісто. Відправляю в холодильник, а ми з вами йдемо разом на вулицю. Подивимось, як там погода, чи буде сьогодні робота, чи ні.
Вийшли на вулицю і хочу сказати, що тут сьогодні прохолодно. Показує плюс шість градусів. Якби не вітер, то було б нормально. А так вітерець продуває. Тож на полуниці працювати сьогодні не підемо. Встигнемо. Ще тільки початок березня, це і так ми рано до неї пішли.
Ну, все зробимо. А сьогодні хочу спробувати, ну як спробувати, я вже це робила, результати є, але от саме з цим деревом в мене не виходило. Хочу робити щепи на дерева. Не знаю, може і рано, може не рано, ми зробимо в два заходи зараз і туди трохи далі. Якраз мені трапився ось допис в групі в Фейсбуці, там також запитували, коли це можна робити, і написали, що з першого березня вже можна починати, бо зараз така погода, що і не знаєш, коли це робити, щоб було правильно. Я вже щеплювала грушу, результат в мене є, і шовковицю. А от з абрикосою щось ніяк не виходить. Тож сьогодні піду, буду абрикосу. Та сьогодні все я буду. Абрикоса, слива, потім вишня, яблуня, а потім ще десь через два тижні другий у нас заход буде, щоб подивитися, коли правильніше і щоб воно вийшло. Якщо цього разу вийде, буде добре. Якщо пізніше, то також добре, бо, я ж кажу, з цією погодою не знаєш, коли і робити. Зараз піду вам покажу свій результат щеплення і підемо щось робити. Це я робила щепу, як ми тільки заїхали. Воно тут ось затягувалося. Видно, це тут пеньок той, що був. Бо тут ми як заїхали, у нас цілий ряд був шовковиці, і вона така була погана, мілка. А тут зробили, привили, і вже третій рік ми шовковицю, ми її отак обрізаємо гарненько. І вона крупна, так що шовковицею вийшло, вдалося. Йдемо далі. Тут у нас груша, також щепи. Ось зараз, ось видно, що воно, як правильно, калус робиться. І тут щепа, і це, і це. Можливо, воно там не зовсім все правильно, але вдалося, і є вже другий рік. Правда, треба пообрізати, щоб воно все це гарненько було. Так що, отак вийшло. Так, а тут у нас гілки, це ми тут пару днів пиляли, треба якось все це перерубати. Тут є у нас ось така абрикоса. У нас дуже багато було абрикос, як ми сюди заїхали. Ну, я не знаю, один, два, три, чотири, ну, напевно, штук п'ять чи чотири. І щось не йшло в нас діло з ними. Ну, тут, я думаю, що треба і оце спиляти, і оце. Це я тут робила прививки на цьому пеньку, і тут ось видно колоте воно, і тут так і під кору робила, і в розщеп. Щось нічого, воно приймалося, потім зав'яло та і все.
А це ось ми спиляли тут свіженьку і хочу тут спробувати і сливу, і абрикосу. Подивимося, що воно з цього вийде. Я ж кажу, зараз перший буде, перша буде спроба, і потім туди далі також іще разочок, щоб уже точно, а там <laughs> прийметься, не прийметься, вже буде видно. До речі, ось у нас є персик, це персик з кісточки. Урожай я вже два роки знімаю, тож я не скажу, що прям такий шикарний персик, але збираємо, їмо. Треба, правда, його ще обрізати. Персик обрізаються, так як я вже <laughs> два роки це знаю. Раніше я його неправильно обрізала. Персик плодоносить на молодих гілячках. А я завжди навпаки молоді обрізала, а те, що потовще, залишала. Ось так. Там він трошки перев'язаний, бо лікували його глиною. Ну, можна сюди, в нас є і купований персик, можна сюди також обрізати щось і зробити щепу. Така яблуня, бачите, яка вона. Її було б уже спиляти і все. Але мені дуже подобається яблучка ці, вони такі літні, в кінці літа, смачненькі. Хтось каже, що це сорт «Слава переможцю». Ну, гарні, подобається. Тож зараз також наріжу гілячок і зробимо щепи з цієї деревини. Я, знаєте, в тому році робила експеримент, і я думала, що він досить вдалий, але все-таки до осені та деревинка засохла. Ось, наприклад, є в нас гілячка. Отут, отак цю кору прибираємо, зачищаємо сюди укорінювач, потім земелька і на ціле літо чи пляшку, чи пакетик якийсь одягаємо, і там коріння пускається, потім спиляти і посадити. Так я зробила, все наче було нормально, але щось пішло не так. Так що спробуємо ще так зробити. Хоча, скажу, з яблунею це в мене пішло не так, а з вишнею пішло, іначе все нормально. А, то, що такий я експериментатор, подобається мені цим займатися, цікаво, тож будемо далі рухатися в цьому напрямку. Це ось та вишенька, що я розповідала, що з гілячки, так як яблуньку, обрізала, зачистила кору, і вона вже була малесенька гілячка, вона вже за той рік виросла, але бачу, щось хворіє. Ну, ми обробили і будемо далі обробляти. Підрізати її треба, бо я її щось не чіпала. Все обрізали, а це ні.
Ну, молоденькі дерева обрізали, а цю щось я не чіпала. Так що будемо спостерігати. Ось що це? Це грушка, яблуня йде. Будемо зараз на якусь, бо там ще є біля шовковиці яблуня, робити щепу, подивимось. Так що пішли, бо щось я вам набридла розповідати і розповідати. Ось що в мене вийшло. Тут у мене під кору. Це тут йде дві абрикоски і дві сливи. І тут <laughs> була не була, знаєте, таке на тяп-ляп на молоденьку абрикоса. Це хто зараз гляне, той, хто займається таким, скаже, боже, що вона витворяє? Але я хочу сказати, вчусь на своїх помилках, вірніше, буду вчитися на своїх помилках. Якщо я це не буду робити, я не буду знати, як воно правильно. Так що, отак, набудувала таких хатинок, так образно сказати. Так що щось буде. Потім ще пізніше, також отут поруч, або підпиляємо якийсь пеньочок отут. Спробуємо ще зробити, подивитися, як воно, чи раніше краще, чи пізніше. Кокос, от ти тут не треба, бо ти зараз все поваляєш мені. Так, це одне яблуня. Отут це під кору, тут, тут в розщіп, тут також в розщіп, тут під кору. Це також два види яблуньки. Ну і з деревом виходить три. Будемо надіятися, що все вийде. І також пізніше і на яблуні спробую це ще раз зробити. Кінчую я з цими щепленнями, бо я якось вже замерзла. На вечір похолодало, так конкретно. Женя також зі мною тут бігав, але він вже пішов в будинок, а я ж, воно так здається, що раз-два і все, але така роботка. Треба все помаленьку, потихеньку, тож все зробила, йду до хати, бо зараз там моє тісто, напевно, <laughs> вилазить вже з миски. А там зараз з вами подивимося. Так що пішли робити пиріжки.
Ось так тісто вже моє вилазить з мисочки. Ну, ще не зовсім, це я ще не встигла зайти в хату. Женя відкриває двері і каже, йди, в тебе тісто там вилазить. Я думала, воно вже все випало з миски, а ні, все нормально. Так що зараз будуть пиріжки.
Швиденько треба все робити. Капусточка. Треба висипати в мисочку. Ах, капустою запахло. Дуже хороша капусточка. Писали, що робили за моїм рецептом. Ну, я не скажу, що прям він мій, мій, мій такий, але трошки я під себе переробила все-таки. Так, ще ось я без борошна це тісто, так олією поливаю. Головне небагато, бо тоді воно не буде зліплюватися. І це тісто мені дуже подобається, знаєте, ще для біляшів.
Але я його використовую для смажених пиріжків з несолодкою випічкою. Так, сюди поставимо. Воно таке, знаєте, прохолодне після холодильника. От його як робиш, воно аж пухирці в ньому лопаються. Дуже таке хороше, я його пожмакала. Не треба, може, було так робити, ну, і я це зробила. Зараз формую, скільки штучок мені треба. І все швиденько, бо ще треба Жені, із Женєю до школи трошки там приготуватися. Що ти там, Женя, шукаєш?
Ну, тобі як качалку.
Качалку мені не треба, я так руками. Помічник переживає. Ну все, давай. Ручки. Отут, отут будеш робити. І другу ж ручку давай. Отак. Потім отак отут розітри. І все. На.
А ти буду зліплять.
Тобто тобі я одну дала, а ти з ним робиш, що хочеш. Так. Вийшло у нас три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять пиріжечків буде. Так що можна приступати. О, що воно сюди?
Можна я можу попробувати.
Капуста, піди візьми чайну ложечку і попробуєш.
І пізніше.
Я закривала півлітрові банки, але вже всі розходувала, залишились літрові тільки. Тож ще повинна залишитись капуста. Тільки так же, давай. Ось диви. Отак. І посерединки клади. І ще, ще.
Хватить.
І ще, бо ти такий тісто так розкатав, що ще трошечки. О, а тепер один до одного, як вареники ми з тобою робили. Будемо ми далі робити пиріжки. Зараз я йду вже вмикаю сковорідку, бо воно швиденько. І все, потім знову до вас вийдемо. Бо я думала, там ще деяку роботу зроблю, а Женя каже, давай швиденько, хочу пиріжків. Я думала, зайду, примну тісто. А Женька каже, швиденько, швиденько. Ух, який пиріжок, Женя. Зараз мама підправить.
З помічником зараз діло піде. Тільки в яку сторону, <laughs> ну піде.
Отакі пиріжечки у нас вийшли. Ще там досмажуються. Такі вони, коли виймаєш їх, вони тверденькі. Коли ось постояли, то м'які. Отаке пухкеньке тісто.